Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Там Ubisoft абсолютно безкоштовно роздають Assassin's Creed Syndicate.
А? Що ж, правда, матінка?
Встигніть забрати до шостого грудня.
Куди треба перти?
Avatar Frontiers of Pandora отримає купку ексклюзивних скінів, доступних тільки користувачам PlayStation п'ять. Всім бажаючим отримати їх на інших платформах доведеться придбати окремо.
Я купляю тільки саме необхідне.
Зйомки другого сезону серіального The Last of Us поки перенесли, бо Педро Паскаль, актор, що грає Джоела, зараз має якраз зніматися в інших проєктах.
Ох ти ж падло!
Доповнення до Destiny два, як і пліткували, таки перенесли на четверте червня наступного року.
Я ж казав.
Брати Ворнери виклали ще одне відео про персонажа з гри «Загін самогубців» вбити Лігу справедливості. Цього разу це був Капітан Бумеранг.
George Harkness, A K A Captain Boomerang.
Глек Кейлі на третій раз зрозумів, що потрібно посилити охорону своїх заходів. Нагадаю, що попередні два рази на сцену вибігали різноманітні диваки, влаштовуючи незрозумілий перформанс. То вимагали шосту ГТАшку, то згадували незлим тихим словом Біла Клінтона.
Що сталося?
У цьому винен Білл Клінтон.
Ні, це було задовго до нього.
От сучий син і тут зараза викрутився.
До речі, з приводу наступного івенту Глека Кейлі The Game Awards. Стало відомо, що триватиме це дійство близько трьох годин.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
А ще під час церемонії ви не побачите напису World Premiere. Від подібного формату таки вирішили відмовитись.
Ви це серйозно?
Так, звісно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.